Простак або хитрість жінки, яку перемудрив солдат. Комедія пера Василя Гоголя-Яновського, батька Миколи Гоголя, син полкового писара, чиновник у відставці, у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття очолив скромний домашній театр у селі Кибинці, сам грав ролі і п'єси писав українською мовою. Історики мистецтва вважають, що «Простак» – перший староукраїнський водевіль, хоча достеменно невідомо, хто встиг швидше – Гоголь-старший чи Іван Котляревський із схожим твором «Москаль-чарівник».
Сложность была в подготовке в том, что эту пьесу ее нельзя посмотреть в интернете или прочее. Она очень редко ставилась на экранах или очень редко ставилась в театрах. Гоголь актуален всегда. В принципе, и главные проблемы, которые поднимаются здесь, не изменились. Семья, отношения жены с мужем.
«Простак» – це відверта сатира. Василь Опанасович прагне зобразити комізм шлюбних союзів, за якими стоїть користь чи інші сумнівні мотиви. Головні герої – красива жінка, у якої життя аж проситься на волю, що зраджує своєму ледачому і недалекому чоловікові, та бідний солдат, який на хитрощах виживає як може, бо голод не тітка. Специфічний персонаж – дяк-коханець, який плутається у церковних зворотах та любовних зізнаннях. Печальний образ, що потім перемандрує у Сорочинський ярмарок та диканські вечори Гоголя-молодшого.
Коли це відбувається саме в, так, в такому руслі, то це смішно. Взагалі потрібно вміти сміятися зі своїх мінусів і зі своїх якихось певних невдач, тому що ну, люди взагалі не можуть самі над собою сміятися, а це такий досить слушний привід.
Літературно-мистецькій студії «Глобус» факультету філології та журналістики двадцять один рік. Аматори самі адаптували сценарій для студентської аудиторії, прагнули максимально наблизити глядачів до реалій дев'ятнадцятого століття. Режисер-постановник «Простака» – студентка третього курсу і майбутній вчитель англійської мови.
Когда ты играешь роль, э, ты можешь чувствовать себя увереннее, ты начинаешь чувствовать себя раскованнее, ты перестаешь бояться публики, э, ты не боишься, э, не боишься играть какую-либо роль, потому что все равно учитель, даже в каком бы он ни был плохом настроении, хорошем, он всегда должен приходить на урок в таком в хорошем положительном настрое к детям.
Поводитися словом треба чесно, воно значний подарунок Бога людині, так вважав Микола Гоголь і студенти-філологи згодні з класиком, а пізнаючи літературний шедевр зсередини, на сцені, напевно, відчуваєш силу слова по-новому.